Ну, як на цю виставку, то я розраховував на великий зал, воно тут і вийшло. Мені запропонували прислати багатенько робіт. Я прислав сто дві роботи, тут навіть не всі вмістилися. Тут не, навіть не всі вмістилися. Ну, а тепер по порядку. Е, працюю я над цими роботами. Це вже восьмий рік. До цього часу, працюючи в вищому навчальному закладі, я займався різними видами народної творчості, самостійно володівши і карбуванням, і різьбленням по дереву, і керамікою. Навіть дві книжки написав на, е, як підручники для початківців по керамічній справі. А вже коли пішов на пенсію, правда, соломку я теж там вів, ну, ми там більш геометричні орнаментовані форми робили, а більш таких жанрових робіт не, не робили. А коли пішов на пенсію, коли лишився сам, вже десять років я без дружини, ну, щоб бути чимось, відчувати себе чимось корисним людям, щоб відчувати ще себе людиною, щоб не відчувати, що ти вже якби за бортом життя опинився, що пенсіонер – це вже все, немає ніякої зайнятості. Я цього не признаю, тому що я цілий вік любив працювати. І так само, пішовши на пенсію, придумав собі таку, такий спосіб праці, щоб весь час бути в строю, створювати народні картини із народного життя.